І не тиснули мене, бо просто я ніколи в міліції не була в житті, я перелякана була, так як і в суді. Зараз стою вся, трусюся, не то, що я там, просто не була в таких ситуаціях ніколи в житті.
Постанову про закриття кримінального провадження вам вручав слідчий?
Ні.
Не вручав.
Не вручав.
Так, значить, і ви домовлялись, ви кажете, що було, ну, ви говорили, який договір більш краще укласти, чи договір довічного утримання, чи то. Але нотаріус сказав, що в договорі довічного утримання потрібно зазначати суму, яку потрібно для утримання.
Ну, да.
В зв'язку з чим вирішили укладати договір дарування? Це була одна з причин.
Ну, напевно, одна з причин і це була.
Так, а якби договір довічного утримання був на умовах без фінансового утримання, а просто допомагати по господарству, ви б підписали?
Є вже договір довічного, так не передбачено законом, так як
То я би той договір сама б не підписала, бо я не могла б змогу їх.
Добре, далі ще одна з причин, що ви казали, що Степан Іванович не хотів, щоб будинок перейшов його сину, так?
Фінансово содержувати. Да.
Тобто це була ще одна причина, чому не уклали договір дарування.
Це саме, як кажуть, і головна причина була, бо син обманним путем тоді ще хотів від них виманути хату. І
Я хотів вашу хату.
на продаж уже хата
Почекайте.
Чекайте.
була об'явлена.
Ну, дивіться, ви
Люди приходили.
Що я хотів обманным
кажете, що він
Отто
путем заплатити вашу
боявся, що
Степанович, будь ласка, суд вам
хату.
Успокойтеся.
робить зауваження про допустимість такої поведінки зараз з'ясування у іншої сторони обставин, які дає відповідач на вам.
просто.
Маєте право їй запитати, потім запитати ту особу, до якої у вас би були запитання. Але це порядок, людина відповідає.
Ви кажете, що він боявся того, що якщо він, наприклад, з ним щось станеться, там, то Костак, Отто Костак виселить його з будинку, так?
Да, так.
Ну, але будинок оформлений на Ганну Микитівну, наскільки і вона підписувала договір дарування.
На Ганну Микитівну. Конечно.
Нема питань.
Добре, нема.
У вас є питання до Питайте.
Є. Є. Можна?
Питайте.
Ваша честь. Я как розумів, как человек вроде розумний, щоб Влад Щербенко призналась, щоб взамен того, що будуть владелец дома, который мне заперечили, что никого, Ганна Микитична говорит, что никто не хотел их обманным путем, это фарш, как фарш ничем не доказано, что там изнасиловано, это. Короче, мы соглашались, как он сказал, что пусть она доглядала, я дзвонив Полтаву, Говорю, миритесь. Она потом согласилась за суммарно это все. И я хочу вам объяснить, что призналась этот Лащенко это.
Ви задавайте питання.
Добре, добре, задаю питання. Если она призналась, что будет за ним доглядати взамен дома, а что мы здесь ищем? Вы хотите дом получить и поставить их бомжами, потому что им негде жить, они станут бомжами. И вы хотите завладеть домом, который батько вы дома имеете, еще один дом, потому что вы хотите, как вы сказали, вашу жизнь устраивать. Вам еще один дом надо несчастным. Отвечайте на вопрос, будьте ласка.
Я отвечаю на вопрос. Я не мала ніякої цілі, щоб я лічно їх виставила з хати. Бо якби я таке хотіла, я зразу, як ви, вивісила б вивіску, що продаю дом, як ви тоді вивісили вивіску, як хотіли їх забрати додому, до себе.
Вибачаюсь, добре. А что вы скажете, если вы добросовестный человек, вы когда в огород пришли, потому что дом 50 метров, вы сказали, маленький дом купите. Я говорю, я то не могу. 20 тысяч, хорошо. Отец вышел, ваш батько, если вы верите в Бога, сказал, что вы хотите?
Ну.
Я выкину их, как последних крысей, выкопаю отсюда. Забирайте их к себе. Я говорю, не могу. Вы верите в Бога? Тогда
А тепер, якщо на це пішло, якщо можна це об'яснити, що він сказав, да? Що це?
Так, відповідайте.
Ну, вони ото почали мене міліцією угрожати. Я тоді поїхала. Підожди, підожди. Я взяла, мамка моя померла. Кізку я, як вже сказала ще при началі суді, ще забрала з Полтави до себе тітку з собою. Їй, ну, не можна було ні в бабдом здати, я не безсердечна, щоб її в бабдом здати, і все, забрала. Ну, вийшло так, що моя мамка померла. Ну, чесно скажучи, батько, ну для чого чужа людина батькові, правда ж?
То ці обставини, які зазначає представник позивача, мали місце чи не мали місце?
Не мали місто, бо це не так було, як він розказує.
Дякую. Ще питання є?
мы обратились к правоохранительным органам, мы не угрожали. Мы обратились, так, там документировано, что обратились. Мы ее словом не, и даже не обращались к ней. Пару раз пробовали финансово домовиться.
Всі сусіди чули, як угрожали.
Она нам позвонили старший следователь, знает, что мы пить пошли, пошли до нотариуса, документировано.
То немає по справі. Затягуйте час.
Потом, не-не, є конкретне питання.
Якщо у вас є конкретні питання, задавайте.
Вы хотите дом, владелец дома быть, ничего за это не делая. Отвечайте, будьте добры. Потому что вы владелец дома в данный период. И хотите их на улицу поставить.
Я скільки раз до тьоті Галі приходила, до тьоті Галі і сказала: тьотя Галя, я буду вам допомагати, як помагала і раніше.
Можно тетя Галя рефлектировать на это дело.
Но поки дід
Вы рефлектируйте на это дело.
Голову Степанович.
Нет, так можно ее это. Ей за